Ліна Костенко, майже переклад з провансальської. Я лицар і поет, не схожий на ханигу. Я не служу чужому королю. У відблиску меча читаю древню книгу і даму серця здалека люблю. І хоч у мене приятелі щирі, але я знаю, що таке любов. І не хвалюся друзям у трактирі, як я заліз до неї у альков. А наш король, а ми його васали, а чорт візьми, я теж його васал. Усі йому вже оди написали, лиш я йому ще оди не писав. І хоч живу я з королем не в мирі, бо не люблю присвячувати од, я друзям не підморгую в трактирі, мовляв, який король наш ідіот. Мене куплять і спродувать не раджу, моя душа не ходить на базар. А не клянуся, тому що я не зраджу, я вже не раз це в битвах доказав. І хоч на світі сторони чотири, я тут живу, бо я цей край люблю і не боюся доносчика в трактирі, бо все кажу у вічі королю.